Дуже поширена проблема — це те, що поліція не вносить відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою потерпілих. У мене є відповідний алгоритм дій для того, щоб максимально швидко внестися, тому що велика пауза між поданням заяви та внесенням до ЄРДР створює проблему, адже докази, які там необхідно зібрати там максимально швидко, можуть бути знищені або взагалі зникнути. І тоді перспектива кримінального провадження зводиться до нуля. Що робив би я? Якщо відносно вас вчинили кримінальне правопорушення, ви звертаєтесь з заявою в поліцію, отримуєте там підтвердження, що вони її отримали. У них, відповідно до КПК, є доба для того, щоб внести відповідні відомості до ЄРДР. Тобто через день, даєте там трохи більше доби, йдете знову до поліції. В чергову частину запитуєте: я звернувся тоді-то, тоді-то з заявою, прошу надати інформацію, чи внесені відомості в ЄРДР. У 99% випадків вона буде не внесена. Не потрібно чекати, вони там розповідають, що воно там колись розподілено, проводять перевірку, прийдіть пізніше, чекати не потрібно. Це можна оскаржити до суду, скарга на бездіяльність слідчого щодо невнесення відомостей в ЄРДР, але поліції, на жаль, ці скарги до одного місця, ну, м'яко кажучи. Як роблю я? Робите таку ж саму заяву, аналогічну, тільки пишете її на ім'я керівника прокуратури того району, де знаходиться поліція. В самій скаргі зазначаєте, що поліція не реагує. Зверталися, але реакції нуль. Подаєте до прокуратури, через день знову таки йдете до прокуратури, кажете, внесли, питаєте, внесли в ЄРДР, ні. Якщо кажуть ні, готуєте скаргу на бездіяльність вже прокурора, тому що по КПК прокурор також може вносити відомості в ЄРДР, і подаєте її до суду. При цьому я рекомендував би, це не обов'язково, але я рекомендував би все ж таки копію скарги також подати і до прокуратури, щоб вони раніше дізналися, що їх бездіяльність оскаржується. І в такому випадку у 99% випадків відомості до ЄРДР будуть внесені ще до початку розгляду вказаної цієї скарги судом. Вони будуть внесені або поліцією, або прокуратурою, це вже не важливо. Головне, щоб кримінальне провадження було відкрито і далі вже почалося досудове розслідування. Далі там потрібно, щоб вас визнали потерпілим, але то вже подальші дії. Головне, що кримінальне провадження буде зареєстровано.